Будинки як замки, багаторазові поїздки на найдорожчі курорти світу, ексклюзивні ювелірні прикраси та престижні автомобілі. Цей список можна продовжувати ще довго. Такий шик доступний не кожному, проте є люди, для яких розкішне життя звичне. Серед них і двадцять чернівецьких мільйонерів. двадцятирічна студентка Вікторія каже, їй навіть важко уявити, як живуть мільйонери. Та запевняє, навіть якби зустріла багача, навряд чи знайшла б з ним спільну мову.
У нас би не було, мабуть, спільних тем з ним. Ну як, може, я ж проста проти нього була б. Про що б ми говорили? Він би казав про те, що він там має годинник, не знаю за скільки тисяч. А я взагалі, можливо, би навіть такі суми ніколи не мала в житті.
У порівнянні з минулим роком кількість мільйонерів збільшилася на одинадцять людей. Як не дивно, більша частина чернівецьких багатіїв – представниці прекрасної статі.
У нас поки що лідирує жіноча стать, у нас одинадцять мільйонерш і дев'ять мільйонерів.
Найменшому мільйонеру шістнадцять, найстаршому – сімдесят сім. Всього багатії задекларували майже сорок два мільйони гривень, а це в три рази більше, ніж минулого року. Причому найбільша сума, яка офіційно зареєстрована на одну людину – вісім мільйонів гривень.
В основному мільйонери, якщо брати їхній склад, то це доходи від інвестиційного прибутку, доходи від спадщини і також доходи від оренди і продажу нерухомості.
За спадщиною стали мільйонерами десятеро, семеро за інвестиціями та ще троє за доходами від нерухомості. Ми спробували дізнатись, яким уявляють своє життя пересічні чернівчани, якби в них був мільйон.
Жив би добре, мав би будинок, машини, не безпокоївся ні про що.
От коли я матиму багато денег, тоді я над цим подумаю.
Важко сказати, бо ми не на їхньому місці.
Скорше всього, я би, мабуть, розкручувала якийсь бізнес, одну частину в бізнес, другу для малих діток.
Ну, трошки собі би лишила на свої потреби, якісь мінімальні самі. Про це думала не раз. В принципі, а так на благодійність.
Купив мільйон кіндерів.
Майже всі, кого ми опитали, описують мільйонера так. Дорогий елітний автомобіль, великий будинок, власний бізнес та презентабельний вигляд. Якщо глянути довкола, то в Чернівцях таких людей чимало. Тому можна лише здогадуватися, скільки у місті неофіційних мільйонерів.